3, 2, 1. Поїхали! Чи раді ви бачити Сергія Magic Money другий тиждень поспіль? Напишіть в коментарях. Вітаю вас всіх. Звати мене Денис Мінін. Magic Money також вам показує привіт. Зазвичай ми раз на 2 тижні бачимось, дізнаємось новини від Нацбанку, новини нумізматики, що купити, що продати на Віоліті, що цікавого знайшов Сергій. Але починаємо осінь з виключення. І най це виключення буде приємним. Привіт, Сергію.
Вітаю вас, любі друзі та підписники нашого каналу. Дуже уважно читаємо ваші коментарі та зауваження.
І звертаємо увагу, та, що ви просите Сергія, по-перше, покращувати його українську, можете це чути. І, по-друге, показувати різні позиції, що можна купити, продати на Віоліті. Але починаємо, як завжди, до цього, звісно, дійдемо з новин Нацбанку України. Що тебе здивувало чи, можливо, порадувало?
Ну, з новин Нацбанку якось нічого такого вражаючого не спостерігається в наступні, грубо говоря, дні, але була продажа нещодавно інтересної монети, квадратна монета, 3770 гривень. Ой, дай Бог пам'ять, як вона називається. Напишіть в коментарях, як ця монета називається. Щось я забувся. Але я не купив цю монету. Хоча в неї ціна дуже приємна на даному часі 7,5 тисяч гривень в середньому. На сайті НБУ можна було її купити за 3790 гривень.
Окей, наскільки я зрозумів, перша новина, що ти не купив монету, назву якої не пам'ятаєш. Окей, друга новина.
<laughs> Ну, коментарі нам потрібні. Друга новина – срібло. Це дуже приємна новина для срібних жуків. Перевалила за 41 і 24 долара за одну тройську унцію. І на цей час Михаїл Архістратиг, це інвестиційна монета від Нацбанку України. За 2020 рік найдешевше, що я знайшов, 2850 гривень за одну тройську унцію. Наприклад, 2025 рік 2900 гривень на даний час. Ця монета коштує з рук. У банку ще треба пошукати, щоб її таку знайти, інвестиційну монету. Однак ціна продовжує свій ріст.
Мабуть, колись за 50 доларів за тройську унцію перевали ця ціна, і усі срібні монети, які є у вас, вони по металу.
Відповідно, подорожчають. Так.
Так, це дуже приємна новина, я ж говорю, для срібних жуків. Ну, золото теж більше, ніж 3500 доларів за одну тройську унцію вже. Це теж дуже крутий результат для золотих.
Що ще приємного приготував для любителів жуків української нумізматики, говорячи твоєю термінологією?
<laughs> Так. Ну що ж, що купити? Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це банкнота 20 гривень 2016 року. Обігова банкнота у банківському стані на даний час вже коштує від 100 гривень. Чим цікава ця банкнота? Ця банкнота з дуже маленьким відомим тиражем в обіг. На сьогодні це відомий факт. І ця банкнота постійно зростає в ціні. Коштує вона зараз не дуже багато, так що можна придивитись до цієї банкноти.
Давай зробимо дисклеймер, що враховуючи, що ми зустрічаємось з тобою другий раз на 2 тижні, а не як зазвичай раз на 2 тижні, то цього разу ти вирішив підготувати таку підбірку потенційних монет та банкнот, в які може зайти людина, в якої зараз немає можливості багато інвестувати. Себто можна назвати це low price позиції, можна назвати те, що не буде коштувати вам багато грошей, як хочете, так і називайте, факт і залишається фактом. Тому давай з банкнотою зрозуміли, давай яку другу позицію ти також бачиш та радиш, що купити.
Да, друга позиція – це дуже цікава монета, 1 гривня 1996 року. Обігова монета з тиражем 1 мільйон штук. Ціна на в гарному стані цю монету вже від 150 гривень. Однак оптом, тобі ж, ну, масу там, допустим, 100 монет, можна купити дешевше. Но чим гарніший стан, тим скоріше та вигідніше продати можна цю монету в майбутньому. Це дуже приємна інвестиція і не дуже багато коштів треба, щоб купити цю позицію. Якщо у вас не так і багато грошей, це дуже приємна для вас новина.
Який X буде? Давай, щоб ми зафіксували, що каже нам Magic Money, що буде в майбутньому. Ми ж з тобою домовились, фіксуємо, потім дивимося.
Орієнтовно, да, орієнтовно 100% ця монета робить в гарному стані за рік щонайменше.
Ага.
Тобі ж 150 зараз, 300, я думаю, в наступному році.
Окей, брати кількістю, зрозуміло.
Це мінімально.
Є. З що купити на сьогодні все? Що?
І є ще одна монета.
А що ти там ще знайшов?
Да, є монета дуже цікава. В мене зараз її немає під рукою, я б вам показав. В мене є такі монети, але я не знайшов, готуючись до ефіру. Ну нічого, ви зрозумієте, що це, бо ви бачите на екрані фото цієї монети. Це 10 копійок 1992 року. Вже коштує в гарному стані від 100 гривень. Якщо у вас є така монета, то це вже дуже крутий джекпот. А також ви можете купляти такі монети, якщо ви їх десь побачите, чи на сайті Віоліті дуже уважно продивляйтесь лоти і дивитесь по фото монету в штемпельному блиску.
Це важливо, так?
Ця монета, да, це,
Це штемпельний блиск, це основне, на що треба звертати увагу.
да, ця монета коштує небагато, але я знайшов лише одне предложення.
Пропозиція.
Тобі ж, да, одну пропозицію, то есть, казалось бы, грубо говоря, дешева позиція 10 копійок, да? Але в гарному стані ціна в неї просто космічна. Тому придивляйте цьому увагу. Дивіться площадку Віоліті та майданчик, верніше, та розглядайте фото, по фото шукайте штемпельні такі монети.
Зрозуміло, Сергій. Зрозуміло. Окей, давай що продати.
Дуже приємна інвестиція.
Давай що продати, переходимо.
Що продати? <clears throat> 1 гривня 2016 року, 20 років грошової реформи України. Тираж цієї монети дуже багатий, 50 тисяч штук. Але ціна на цю монету вже від 1200 гривень. Колись в банки вони коштували по 35 гривень. Зараз вже від 1200. Тобі ж <laughs>
Порахувати можемо і в голові, і калькулятор для цього не потрібен. Окей, перша позиція є.
да, друга позиція, яку можна продати, це 2 гривни 1998 року, тиражем 10 тисяч штук. Ціна на неї вже від 20 тисяч гривень. Це сама дорога монета мені відома в номіналі 2 гривні. Однак на цю монету зробили багато підробок. Якщо її купляти чи продавати тільки у людей з високим авторитетом. Це моя порада новачкам. Це 2 гривни ЄБРР. Дуже крута монета, ви бачите її на екрані зараз. Якщо у вас вона є, то можна фіксувати прибуток.
Ну і цікаві лоти.
До речі, я нещодавно познайомився на одному заході в Запоріжжі з людиною, у якої є ця монета, і почув таку думку, ти зараз можеш спростувати або погодитись, і ви, друзі, в коментарях долучіться до нашої міні-дискусії.
О, о, це цікаво.
Пану Олександру з Запоріжжя мої теплі вітання. Пан Олександр каже, ринок української нумізматики з 22-го року все, завершився.
Як це?
Ну, привабливості мінімум, Нацбанк, ну, вже не робить те, що робив раніше, тиражі, ну, такий, це, можливо, раціональний скепсис, можливо, пов'язано з планами на майбутнє, це ж, безумовно, особиста думка, яку я тут ретранслюю, а ти можеш з нею погодитися, або, як я сказав, вже спростувати.
Ні, ну,
Як ти вважаєш?
я вважаю, що це думки нових людей. Тобі ж, старі монети та старі позиції в нумізматиці України непреривно ростуть у ціні. Привабливість на ці позиції дуже висока. Є монети, які потрібні всім. За них усі готові віддати кошти, якщо їм треба ця монета до колекції. Є монети, які випускає зараз Нацбанк, тобі ж нові. В них дуже великі тиражі. І ці монети дуже ретельно треба приділяти увагу тільки тим позиціям, які будуть ну, як, на мові, потрібні людям в масах.
Потрібні.
Тобі ж, щоб, ну, сложно <laughs> быстро сформулировать на мові ще, но
Можеш відповісти російською тут, якщо тобі буде зручніше. Це не твій опонент, це твій насправді колега, союзник його можна назвати, але він має таку думку.
ну, ні, я згоден з його думкою, це дуже правильна думка. Однак вона турбує тільки і тільки нові позиції. В старих позиціях ріст не
Безперервний.
він безперервний.
Зрозуміло. Я казав, що це буде міні-дискусія, розумію, що це можна розгорнути на 30 хвилин, на годину, а взагалі можна, якщо б ми це там ми б долучили би ще наших глядачів, коментаторів, думаю, що можна було б і добу безперервно спілкуватись.
Так.
Окей, давай переходимо до наступної позиції.
Скажу так, якщо хочете, заспокою усіх, все дуже добре. Все як потрібно, так іде.
Ну, це Сергій. Тепер заживемо.
<laughs>
Від кого ж я чекав, що хто ж мені скаже, що все насправді добре? Дякую, Сергій Magic Money. Дякую. Дякую, наш Мойсей. Окей, давай далі.
Все йде як надо. І так, один цікаві лоти, дорогі друзі.
Один талер 1618 року в дуже гарному стані. Та ця монета виглядає як картина. Стан майже за 400 років дуже файний. Ця монета, ну, по ссылці в описі до цього відео.
Вразила тебе. Вражаюча монета.
Так.
Окей.
Дуже цікава монета.
Позиція номер 2.
Але не міг пройти мимо. 5 марок 1930 року.
Цікаво.
Граф Цепелін. В дуже гарному стані. Дуже гарному стані.
Зверніть свою увагу, посилання в описі.
Так, лот для...
Роздивіться уважніше, ретельніше, тому так зазвичай в цікавих лотах ти сказав. Гарно, цікаво, вражаюче, і ми так перестрибнули. От подивіться, роздивіться. Лот дійсно цікавий.
Так, дуже гарна монета. Стан просто чудовий.
Позиція номер 3.
5 гривень 2011 року, 15 років Конституції України у шарі з оргскла. Дуже ну, цікавий лот. <laughs> Оце реально цікавий лот.
Чим? Чим він тобі цікавий?
Тим, що він в шарі з оргскла. Тобі ж подставкою, как би, ну, на стіл чи в якийсь на виставку дуже крута пропозиція. І це із Нацбанку.
Зрозуміло.
Отакі цікаві.
Роздивляйтесь, друзі, якщо хочете бачити Сергія Magic Money тут на YouTube-каналі Віоліті PRO колекціонування, частіше напишіть в коментарях. Ви знаєте, що ми все читаємо і вдячні вам за ваші перегляди та вашу активність. Вдячні і Сергію Magic Money за те, що він традиційно підготував для нас цікавенну підбірку різних монет та банкнот. Дякую тобі, Сергію. Побачимось та почуємось. Па-па!
Дякую. Пока-пока.